Всім привіт, мої підписники, гості каналу. За численними проханнями вирішив я показати вам гальмівну систему мототрактора з мотоблоку. Ось такий варіант, за яким я кріплю гальмівний барабан. В інтернеті варіантів є багато, от, але я от роблю по такому принципу, а саме виготовляю спочатку фланець, який складається з двох дисків. На кожен диск має по 8 отворів, але один тільки диск має 4 отвори на 16 і 4 на 10. А інший диск всі 8 отворів на 10. Для чого? Для того, щоб можна було прикрутити ось цю конструкцію, яка вже буде зварена докупи, прикрутити за допомогою гвинтів М8 на 20 внутрішнім шестигранником до чулків піввісі. Рідні болти ми викручуємо з чулка і на їхнє місце прикручуємо ось ці. Ці диски вони між собою зварені, але не вплотну, а стоять такі проставки, самі звичайні гайки М10 в чотирьох місцях і обварені по наружі та всередині і зачищені. Внутрішній діаметр диску 82 мм, зовнішній діаметр 130. Ось такий має вигляд. Зараз я вчіплю робочу частину на цей фланець. Так, робоча частина вже вчіплена. Заодно до неї прикрутив і циліндрик гальмівний. Ось кріпиться також на 4 отвори, чотирма болтами М10 на 16. Коротенькі болти, звичайні. От. Потім вже на цей вал піввісі я ще не обварив. Насаджується фланець, до якого кріпиться вже гальмівний барабан. Ось. Цей фланець на шпонку садиться. Ось я вам покажу. Потім тут я сверлю отвір, нарізаю різьбу, роблю заглиблення в піввісі, таке десь міліметри на 5-6. І потім вже вкручую сюди болт і зажимаю гайкою, щоб цей додатково закріпити фланець. Тобто шпонка плюс болт в парі вони працюють. І в кінці насаджую вже на цей фланець гальмівний барабан.
О. І прикручую до фланця. Все. В такому вигляді вже гальмівний барабан закріплений надійно на піввісі. Ось я вам покажу, як воно ззаді виглядає. От, цей фланець, робоча частина і гальмівний барабан.